Валентина Виноградова, українська мовна телекомпанія «Столиця». Микола Григорович, я думаю, що всі з присутніх тут, і взагалі Україна, ніхто не сумнівається в тому, що ви якби були президентом, навели б лад і хватило б сил переламати хребта, як тут задавали. Сьогодні ви один з достойників, який іде президенти, кандидатом в президенти України. Але ж сьогодні в нас в державі всі кандидати в президенти, які обираються сьогодні, вони або від політичних партій, за якими стоять олігархи, і в них все схвачено вплоть до виборчої дільниці, селища і села. І на кого ви будете покладатися в свої передвиборчі кампанії, на кого ви розраховуєте, щоб вас принаймні почув український народ?
Дякую. Дійсно, ви сказали дуже правильно, тому що ми відчуваємо, при, навіть при тому, коли загроза була війни, життю, здоров'ю, до нас зверталися в день по тридцять-сорок компаній і різних агенцій, коли дійсно це е, треба спасати людей. Коли е, було об'явлено, що е, вже кандидат в президенти, всі дружно почали говорити, давайте кошти. От. Але я скажу, ми виходимо з концепції народного президента. Я з людьми. Ми зараз розповсюджуємо нашу інформацію і контактуємо безпосередньо з всіма людьми, які можуть доносити позицію пряму. Це, мабуть, саме краще. Зрозуміло, що це не надзвичайно може ефективно в плані висвітлення, але ми надіємося на те, що і наші представники засобів інформації теж громадяни, теж патріоти, і теж можуть підключитися якраз як прості громадяни до такої великої кампанії. Для чого? Для того, щоб вибори не тільки для кандидата, або для нашого форуму, або для нашого активу, а для себе, майбутнє. Це наше спільне майбутнє. Тому я рахую, що і представники засобів інформації, і інтернет-мережі, і тому подібне будуть підключатися. А ще більше скажу відносно того, що ви говорите дійсно підробки. Зараз ми знаємо ці всі варіанти, точно так же готується е, фальсифікація виборів. Ті ж системи, ті ж люди і ті ж фінансування. В свій час, у дві тисячі четвертому році, я приклад приведу, я е, отримав оперативну інформацію, яка підтвердилася вже слідчо, що від самого верху, закінчуючи самим простим е, дільничим, е, на дільничній комісії, членом дільничної комісії, міліціонером, е, судом і тому подібне, проплачується гроші. Зверху донизу виділявся бюджет на рівні керівництва держави, не офіційний бюджет, в доларах. І ця система працювала. Де в урни перекидався вночі, де протоколи перероблялися, вся електронна система була зорієнтована, тобто це все відомо. Але ми зараз включаємо всіх наших активів, ось це наші правоохоронці всі, вони всі працюють зараз на дільницях, вони знають всі системи. Ми не допустимо.
Фальсифікації. Це перший момент. Другий момент, зараз ми збираємо представників всіх областей, всіх районів. Люди будуть йти в маси. Я задію всі можливості, щоб доїхати до людей в кожну область, щоб почути. Але дійсно звертаюся до вас, колеги і представники ЗМІ. От якщо ми не маємо цих коштів великих, а ми їх не можемо мати, я вже більше скажу, вони зверталися до нас, дуже олігархи високого рівня, навіть ті, які потікали за кордон. От ми сказали жорстко, що ми проти якраз вас, проти цих схем, ми з цим будемо боротися. Наші, ваші гроші нам не потрібні, хоча вони, можливо, потрібні для технічних засобів, для того, щоб організувати штаби, для того, щоб організувати якісь поїздки і тому подібне. Ми відмовляємося від цього всього. Ми йдемо на нормальній глибокій основі. Це наша основа і наш пріоритет. Порівняний з тими олігархами і з тими кланами ЗМІ, які зараз на них працюють. Не виграємо, я думаю, що ми виграємо обов'язково, тому що ми з народом.
Вибачте, ще одне маленьке запитання. Ви як будете президентом, ви зробите, що принаймні як в всьому цивілізованому світі, як в Європі є онлайн-голосування, комп'ютерне, де весь цивілізований світ може відслідковувати люди свій голос і знати, за кого вони його віддали і як його відібрати. Чому в нас так, як в пещерному віці, отака система існує?
Ця система, ви самі дуже чітко відповіли, що ця система для підробки голосів. Ми за те, щоб провести всі ці системи і органів влади, управління правоохоронних структур якраз відкрито, і щоб було в режимі онлайн, ми могли подивитися на кожного, а особливо в період виборів. Наші сидять вчені, і Михайло Захарович, і Дніпропетровська група у нас, відпрацювали всі ці системи. Вони вже готові. Я беру на себе зобов'язання зразу вести виборчі системи, системи органів влади по всім напрямкам. Я ще раз як проголошую в промові, щоб кожен, не просто громадськість ЗМІ, а кожен громадянин мав право і можливість подивитися в будь-яку секунду. Оце буде підхід, оце буде перший удар по корупції. На народний суд всіх, мене в першу чергу.